Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Сьогодні ділюсь з вами рецептом салату з ананасами, морквою по-корейськи та копченою куркою. Його ще називають пустотливе курча, або ж, да простять мене всі українці, шаловливый цыпленок. Є різні варіанти його приготування, та я покажу вам, як готую його я. Не забудьте перед переглядом відео натиснути на вподобайку та підписатися на мій канал. Також буду рада бачити ваші коментарі. І особлива подяка спонсорам мого каналу Станіслав, це для вас. Для приготування салату з ананасами, морквою по-корейськи та копченою куркою мені знадобиться триста грамів копченої курки, у мене це філе. Нарізаю його невеличкими кубиками. Беру тарілку, ставлю на неї круглу форму для випікання та по центру порожню склянку. Таке робити не обов'язково, проте так подача виходить гарною. Якщо у вас немає такої форми, то можете використати глибоку тарілку, яка не звужується в діаметрі. Салат необхідно викладати шарами. Перший шар салату – це копчена курка. Після того, як я виклала копчену курку, злегка змащую цей шар майонезом. Для салату завжди використовую майонез жирністю шістдесят сім відсотків. Хочу порадити вам до перегляду рецепт крабового салату. Посилання на відео зараз з'явиться у правому верхньому кутку екрану. Наступним шаром викладаю моркву по-корейськи, мені знадобиться двісті грамів. Я брала вже готову, та ви можете приготувати її й вдома. Шар з морквою по-корейськи щедро змащую майонезом. Попередньо відварюю п'ять яєць та даю їм охолонути. Яйця нарізаю невеличким кубиком або ж подрібнюю через сітку. Це дуже швидко та економить час. Наступним шаром після моркви по-корейськи викладаю яйця. Яйця також змащую майонезом. Також хочу порадити вам до перегляду рецепт заливного з курки до вашого новорічного столу. Посилання на відео у правому верхньому кутку екрану. Обов'язково всім раджу його приготувати. Мені цікаво, чи вирішили ви вже, що будете готувати на новорічний стіл, а також що зазвичай ви готуєте. Буду рада, якщо поділитеся цим у коментарях. Далі я беру сто п'ятдесят грамів твердого сиру та натираю його на крупній терці. Наступним шаром викладаю сир та також щедро змащую його майонезом. І останній шар – це консервовані ананаси. Я відкриваю баночку консервованих ананасів, у мене вони шматочками. Можна брати також і кільцями та самостійно їх нарізати на шматочки. Зливаю всю рідину з ананасів та ще краще раджу промокнути ананаси потім серветкою.
Та викладаю ананаси поверх сиру. Салат з ананасами накриваю харчовою плівкою та відправляю постояти у холодильнику дві, а краще чотири години. Після цього прибираю з салату спочатку склянку, а потім форму та подаю до столу. Ось такий рецепт салату з ананасами, який вам точно сподобається. Якщо ви його ще не готували, то варто спробувати. Готуйте та смакуйте! І до нових рецептів на каналі Любимівська кухня!